Привіт, малята! Нам сьогодні телефонував Колобок. Він зрозумів, що без нас йому погано, і він хоче повернутися додому. Але йому потрібна ваша допомога. Допоможете? Будемо дуже вдячні. Привіт, друзі! Я Колобок і хочу повернутися додому до бабусі з дідусем, але дикі тварини в лісі не пускають мене, поки я не впораюся з їх завданнями. А без вас я не зможу цього зробити, тому й прошу вашої допомоги. Нам час вирушати. Привіт, Колобок. Справишся з моїм завданням? Пропущу. Слухай, я на сніданок з'їв три морквини і одну капусту. Так от запитання. Як одним словом сказати, що я їв? І чого більше я з'їв на сніданок? Заєць на сніданок їв овочі, а з'їв більше моркви. Ну, молодець, а тут що я їв? І чого менше? Заєць з'їв чотири гілки з дерева та один шматок кори. Менше з'їв кори, тому що там один шматочок, а гілочок чотири. Молодець, впорався із завданням. До нових зустрічей, Колобок. Привіт, Колобок. Привіт, вовче. Готовий виконати моє завдання? Так, готовий. Добре, слухай. Поки я гуляв по лісу, всі тварини поховалися на одній галявині. Якщо скажеш, хто де знаходиться, пропущу. Гаразд, давай подивимося. Білка за травою, їжак на пеньку, заєць за кущем, сова на дереві. Молодець. Пішов я далі гуляти, а ти можеш продовжувати свою подорож. Бувай. Привіт, Колобок. Я теж підготував тобі завдання. Слухай. Зібрав я тут собі грибів на зиму, та треба їх скласти у кошики з відповідною цифрою. Вони різні за розміром. В який кошик покласти один великий гриб? Вірно, в кошик з цифрою один. А в який кошик покласти два середні гриба?
В кошик з цифрою два. А чотири маленькі грибочки куди покладемо? Молодець, в кошик з цифрою чотири. Ну ти молодець. Давай ще одне завдання. Поглянь, що я тут назбирав.
Горіхи.
А скільки їх, порахуй.
Один, два, три. Всього три горіха.
Добре. А кого я наловив?
Рибу.
Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять рибин.
Молодець, колобок. Я піду ще меду знайду, а ти можеш йти далі. Бувай.
Привіт, колобочок, я за тобою дуже сумувала.
Привіт, лисичка. Давай своє завдання, я поспішаю.
А що, співати не будемо?
Ні. Кажу, давай завдання, мене чекає бабуся з дідусем.
Добре, добре, не нервуй. Ось тобі моє завдання. Зайди за посиланням в описанні відео та пограй у гру «Хто що їсть». Результати твоєї гри я побачу відразу. Ну що ж, ти впорався. До побачення, мій солоденький. Бувай, лисичко. Дякуємо тобі, друже, всією родиною. Якби не ти, я б ніколи не повернувся до рідного дому. До нових зустрічей!